Пані та панове, цей день настав, та ми йдемо у найбюджетніший магазин на розпродаж. Ну, сразу, сразу видно, що зібралась на свідашку, сукенка підкреслює талію, але у верхній зоні ніби скучно та занадто закрито. Шоколадний леопардовий стайл, прикольно ніби виглядає, але маєчка не супер якось. Наречена другого дня весілля, де можна і розслабитися, і попоїсти, і животик попустить. Сукенка ніби трендового хакі кольору, але дуже тонка тканина і все просвічує. В Т Ц загубилась п'ятирічна дитина. Ніби поцупили сукню з фільму Барбі, але в цілому мило та зручна сукня навіть по якості. Ай-яй-яй, фісташковий образ в саме серденько. І на прогулянку, і на свідашку, і з подружками на кавуську. Офісниця стайл, зручний легкий образ з трендовим кроєм та елементами. Море не йде до нас, то ми підемо до нього. Такий прикольний пляжний образ. Обов'язково очікую ваші оцінки в коментарях та буду вдячна за лайк та підписку, що мотивує знімати такі відео і надалі.